Давайте трохи поговоримо про трейлер Флеша. І два Бетмени, і Супергьорл, і відголоски людини зі сталі, чого там тільки немає. Два Баррі гордо дивляться на нас з екранів. Коротше, змішали все, що тільки можна. Але ось питання: для чого? Це буде повним ребутом Всесвіту? Це буде екранізацією Флешпойнту? Може, хтось залишиться, а когось криза зітре. Ну, ми не знаємо зараз. Цей фільм ідеально відображає стан DC на даний момент. Хто, що, чому, для кого – невідомо. Але я хочу звернути увагу сьогодні на інше. Інакший всесвіт, чи таймлайн, чи ще якийсь загальний термін, який на цьому етапі ніхто не розуміє, включає в себе злодіїв з фільму «Людина зі сталі». Ні, не цього, який не хотів, щоб Кларк рятував людей. Я про цих двох. Так, Зод та Фаора повертаються. І якби це було продовження історії про Супермена, це було б логічно. Зод – один з головних ворогів. Генерал – це відлуння старого світу, якому більше вже немає місця у цьому всесвіті. А Фаора не одна з тих жіночих прихвостнів, які існують лише щоб битися з love interest ом головного героя. Вони цікаві, складні, і їхній тягар на плечах просто не знає міри. Вони несуть в собі Криптон. Вони і є Криптон. Яке ж це насправді відчуття постійно знати, що нація та планета можуть бути зовсім іншими, кращими, піддатися еволюції та перетворитись на щось прекрасне, але бути замкнутими на самому початку розвитку. Це якби ми з вами раптом опинилися у світі неандертальців. Наш інтелект та рішучість були б нашими власними найбільшими ворогами. Ситуацію погіршує ще й той факт, що Зод та Фаора військові. Ціль їхнього існування вже давно була обрана та виплекана в них самих. Хто вони, якщо не захисники виду, який втратив все? До людини зі сталі можна відноситися по-різному, але насправді цей фільм створив одних з найбільш цікавих та складних, потенційно навіть антигероїв. 10 років вже пройшло з дебюту першої картини у Снайдерверсі. Багато вже змін зазнав DC-шний всесвіт. Були взлети й падіння, ну більше другого, на жаль. Зараз в кіно нас кличуть камео та ностальгія. Чи хочу я побачити Кітона у ролі Бетмена? Звичайно, все ж таки він мій перший темний лицар, але його історія у книзі DC була закрита вже давно. А от щодо Снайдерверсу, чи не дивно це якось, що не відбувається його повного ребуту, а креатори за власним вибором забирають з цього всесвіту все хороше та також використовують це саме для хайпу навколо власної картини. Зараз мені просто цікаво, чи залишаться криптонці саме тими персонажами, яких ми зустріли 10 років тому, чи вони теж падуть жертвами сучасних трендів обезцінення ностальгії та легкої доступності мультивсесвіту. А може, вони за секунду навіть стануть надто дурними, щоб функціонувати. Це ми ще побачимо. Ну а поки зробіть собі ласку, подивіться щось хороше.